Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата! З давніх пір і понині, кажуть всі в Україні, здоровенькі були. Привітаємося разом! Здоровенькі були! Дітки, перш ніж я познайомлю вас сьогодні з новою буквою та звуком, пропоную вам пограти в цікаву гру, яка називається «Добери слова-рими». Що ж таке слова-рими? Я нагадаю, хто забув. Це слова, які схожі за звучанням, але різні за значенням. Увага на екран. Давайте назвемо з вами предмети, що намальовані в стовпчику. Так? Перше – це корона, далі малина, діти, а поряд ворона, малина, квіти. Добираємо слова-рими. Корона, ворона, молодці, малина, калина, діти, квіти. Давайте назвемо, які в нас слова вийшли. Корона, ворона, малина, калина, діти, квіти. Розумнички. Наступна картинка. Називаємо в першому стовпчику. У нас хто тут? Лисиця, мак, маска. А поряд рак, синиця, казка. Тож, лисиця, синиця, мак, рак, маска, казка. І які вийшли слова? Лисиця, синиця, мак, рак, маска, казка. І остання картинка називаємо коса, вата, міст. Поряд хата, хвіст і краплинки водички на листочку роса. Тож, коса, роса, вата, хата, міст, хвіст. І повторимо ці слова. Коса, роса, вата, хата, міст, хвіст. Молодці, дітки! Ну що, цікава вправа, правда ж? А тепер переходимо до вивчення нової букви та звуку. А, О, У, І, Е, І. Почали. Увага на екран. Ой, щось я не бачу тут зовсім букви, з якою я хотіла вас сьогодні познайомити. О, лисичка вляглася прямо на цю буковку. І не зрозуміло, що ми будемо сьогодні вчити, але давайте Ми з вами назвемо зараз всі слова, визначимо перший звук і буде зрозуміло, а яку ж букву сьогодні будемо вивчати. Зі мною. Це хто? Лев, це ластівка, це що? Лампа, це ліс. І ця хитрюга така, що вляглася на нашу буковку, лисиця. Тож, які ми чуємо перші звуки в всіх цих словах? Так, звук Л. Тому ми будемо сьогодні з вами вивчати ось вона, букву і звук Л. А давайте ми ще подивимося зараз, а які є слова, що починаються також зі звука Л. І виконаємо з вами гімнастику для очей. Зараз сконцентруємо очки свої на буковці Л. Будемо протягувати її по такій спіральці. І до серединки самої малюночка називаємо, що ж там намальовано. Зі мною. Лак, лопата, лупа, листок, лебедь, ластівка. Молодці! То які в нас вийшли слова? Лак, лопата, лупа, листок, лебедь, ластівка. А на що ж схожа наша нова буковка Л? Подивіться на цю картинку. На що вона схожа? Так, на ласти, які поставили сохнути, певно, так? І ще на що? Так, на палатку, яку побудували собі мишенятка, так? На зламану лопату. А це на що? На квіточку дзвіночок, так. І на дві ялиночки, які похилилися, певно, від вітру, так? Добре, дітки. Далі я пропоную вам вивчити дуже цікаву, смішну скоромовочку. Скоромовка від слів скоро мовити, тобто швидко промовляти. Увага на екран і послухайте її, будь ласка. Лиска лащить лисеня, а лосиха лосеня. Лев ласкаво лапою, левенятко лапає. А тепер давайте зі мною, але повільно. Лиска лащить лисеня, а лосиха лосеня. Лев ласкаво лапою, левенятко лапає. А тепер трішки швидше. Лиска лащить лисеня, а лосиха лосеня. Лев ласкаво лапою, левенятко лапає. А тепер ще трішки швидше. Лиска лащить лисеня, а лосиха лосеня. Лев ласкаво лапою, левенятко лапає.
Ну що ж, а щоб ваша скоромовочка звучала ще швидше, попросіть, будь ласка, своїх батьків повчити її разом з вами. Ну що ж, малята, зараз пропоную вам перейти до цікавого читання з нашою буковкою Л. Увага на екран! Читаємо зараз закриті склади. Ал, ол, ил, ул, іл, ел. А тепер називаємо склади і летимо на літочку аж до предметів, зображених на малюночку, і називаємо їх. Ал, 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 пенал. Ол, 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 вузол. Ил, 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 кизил. Ел, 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 дятел. В цих словах у нас де знаходяться склади? На початку, всередині чи в кінці слова? Так, вірно, в кінці слова. Ну що ж, продовжуємо далі. Читаємо відкриті склади. Ла, ло, ли, лу, лі, ле. А тепер бачимо ось таку картинку. І хлопчик просить нам допомогти йому визначити, а де ж тут склади знаходяться в словах. Давайте спочатку прочитаємо ці склади. Ла, ло, лу, ли, ле. Називаємо. Це у нас хто? Акула. Де ми чуємо склад ла? Так, правильно, в кінці слова. А це в нас що? Яблуко. Який ми тут чуємо склад? Лу, молодці. Де ми його чуємо? Так, всередині слова. А це що? Промовимо разом чітко. Молоко. Який чуємо тут склад? Ло. І де він знаходиться? Теж всередині слова. А це в нас, я вам підкажу, хто не зрозумів, жиле. Який ми чуємо склад? Ле, молодці. Де він знаходиться? В кінці слова, розумнички мої. І останнє це в нас що таке? Калина. Який ми чуємо склад? Так, ли. Де він знаходиться? Теж всередині слова. Добре, малята, а зараз я вам пропоную дуже і дуже цікаву кінезіологічну гру. Будь ласка, увага на екран.
Так, і дивимося. Ми будемо називати склади, при цьому показувати пальчиком певну фігуру. От перший. Там, де ми читаємо склад ла, ми показуємо пальчиком, що супер. Там, де ал, пальчик ховається великий і з'являється вказівний і показує нам вбік. Ось, наприклад, подивіться сюди. Ла, ал, ла, ал, ла, ал, ла, ал. А тепер візьмемо ще одну ручку і вже разом. Ла, ал, ла, ал, ла, ал, ла, ал. А тепер спробуємо, давайте всі разом зі мною. Приготували кулачки. Читаємо склади і показуємо фігурки. Ла, ал, ла, ал, ла, ал, ла, ал. А трішки швидше. Ла, ал, ла, ал, ла, ал, ла, ал. А давайте ще швидше. Ла, ал, ла, ал, ла, ал, ла, ал. Бачимо наступні склади, так? Коли ми читаємо склад ли, у нас пальчики ніби топають по столику. Ви можете навіть їх поставити на столик, так? А коли ми читаємо ил, пальчики піднімаються вгору, так? Ось подивіться, як я буду робити. Ли, ил, ли, ил, ли, ил, ли, ил. А тепер разом зі мною. Дві ручки, два пальчики внизу. Ли, ил, ли, ил, ли, ил, ли, ил. Трішки швидше. Ли, ил, ли, ил, ли, ил, ли, ил. І ще швидше. Ли, ил, ли, ил, ли, ил, ли, ил. Ці вправи ви можете з батьками виконувати, вони дуже-дуже корисні і дуже цікаві. А зараз, увага на екран, почитаємо з вами маленькі прописні буковки. Почали. Ла, ло, лу, ли, лі, ле. Почитаємо склади з трьох буковок. Алла, улу, оло, еле. Лал, лул, лол, лел. І прочитаємо слова із нашою буковкою Л і з тими буквами, які ми вивчили з вами раніше. Увага на екран. Лила, мила, ламала, налила, І ще одна картинка. Тут склад сховався. Ану, подивіться уважно, як ви гадаєте, що це за склад? Так, розумнички, склад ма. З'єднуємо склади в стовпчику і вийде слово зі мною. Малина. Яке слово? Малина. І починаємо зі складу ли. Ось він. Знову з'єднуємо склади, читаємо слово. Ли, мо, ни. Лимони. А на цьому, дітки, наше заняття підійшло до кінця. Ви у мене ласкаві. Дякую, що працювали разом зі мною. До наступного заняття. До побачення!